Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Я Юлія Настенко. Це новини на СТС. Як для Сумщини закінчився робочий тиждень, вже готова розповісти команда наших журналістів. Далі тільки про головне. Перший по-справжньому слизький день. Як сумчани пережили ожеледицю. Комфортна медицина. Як ремонтують обласну лікарню. Неспокійне сусідство. У Буринському районі селяни сваряться із фермерами. Сьогодні ходити і їздити Сумами стало дуже небезпечно. Нічне зниження температури вилилося у ожеледицю на дорогах і тротуарах обласного центру. І з чим довелося боротися всім нам зранку, зараз у репортажі.
Ходити Сумами з самісінького ранку було дуже небезпечно.
Перший день такий, ще не було такого.
Люди, як могли, допомагали одне одному, але найтяжче все ж було сумчанам старшого віку.
Потихеньку йдемо, тому що дуже слизько.
Ну, оце ж йду, ледь ногами перебираю.
Не просто й тим, хто з маленькими дітьми. Прогулянка перетворилася на дуже специфічне тренування.
С коляской очень скользко. Коляска плывет, и следом за коляской. И возле ЗАГСа очень скользко спускаться с горки. Вот особенно там тоже. Не присыпано было, когда снега много было, лед. И сейчас тоже.
Вкрай небезпечним за такої погоди стає рух на дорогах. На проспекті Шевченка «Опель» просто викинуло з дороги на тротуар. Водій розповів, що сторона, по якій він рухався, не була посипана ані піском, ані сіллю.
Я еду, здесь впереди машина стояла. Ну, я чуть-чуть притормозил, и она сразу крутнула и выкинула меня просто в сторону на обочину за секунды. Я же и ту девушку сбил, я даже, ну, как она проходила здесь, слава богу, что жива осталась. Она вообще хотела домой пойти, и то ее мы уговорили, чтобы отвезти в больницу, чтобы хотя бы, ну, хоть проверить, ну, мало ли что, как там. Дело в том, что это даже не в резине дело, у меня зимняя резина. А за то, что дорожники не потрусили дорогу, вот получилось такое происшествие.
Синоптики прогнозують, що температура найближчими днями гулятиме то вище, то нижче нуля. Тому всім нам, а особливо водіям, треба бути дуже уважними. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Проблеми через ожеледицю виникають і в інших містах Сумщини. У Конотопі чиновники, відповідальні за прибирання вулиць, не тільки отримали догану. Місцеві ЗМІ поширили фото, на якому працівники управління ЖКГ власноруч посипають міські тротуари піском. Тим часом на Лебединщині горіла господарча споруда. У селі Голубівка сталася пожежа. Селяни побачили, як у них на подвір'ї димить сарай. Понад 2 години пожежники рятували будівлю від вогню. Наразі причина пожежі з'ясовується, люди не постраждали.
Життя поряд із фермою. У Буринському районі селяни вже 20 років живуть поряд із двома фермерськими господарствами. От тільки тепер терпець урвався. Почалось масштабне будівництво. Чим місцевим заважають підприємці та чи є порушення у їх роботі, дивіться далі у сюжеті Марії Бульдович.
У селі Вознесенка три будинки по вулиці Гагарина зайняли фермерські господарства «Конкордія» та «БМВ». Вони спеціалізуються на вирощуванні зернових та технічних культур. Щоправда, односельці аграріїв від такого сусідства не у захваті.
Сама найгостріша проблема – це шум, це пиль, яка йде після переробки, це ядохімікати, якими заправляються, вивозиться вода, заправляються оприскувачі безпосередньо на території жилої зони, через дорогу від нас, де ми проживаємо.
Серед вулиці тут заправка ядохімікатами, препаратами всякими, а ми терпимо. І дотерпілись до того, що тут 7 дворів підряд онкозаболівання, в тому числі і ми. Мощніша техніка стане виїжджати, а бабушку привіз після інсульту, і я ж із кроваттю підкидаю.
Фермери про власне господарство говорять по-різному. Власник одного розповідає, що це загалом зовсім не ферма. Інший підприємець, його мати, переконує, що господарство невеличке і шкоди людям чинити не може.
І там не господарство, то частна територія. То три частних дома. Поняли? А не фермерське господарство.
Там великий ангар, там багато техніки.
Там, да я вам поїхали у Конча-Заспі, покажу дома утричі більше від мого ангара. І нічого немає, і вони частні.
У нас до 300 гектарів усього землі. Це невелике господарство. А якщо ми не будемо його обробляти, то воно що, буде пустувати? Як по-вашому?
Тим часом у селян виникають питання щодо законності роботи фермерів у Вознесенці. Основні претензії стосовно цього ангару. Декілька років тому його почали будувати.
Чому на землі, яка відведена для ведення особистого селянського господарства, збудовані отакі промислові споруди – ангари, віялки?
В нашому розпорядженні опинились документи від управління державної архітектури, де вказано, будівництво промислового ангару незаконне. Фермер же таку заяву спростовує.
Ми оформляємо документи. Зараз оформлення на те, щоб приватизувати його, ну, воно на нашій землі построєно. І право на власність – це судом. Зараз справа в суді. І це до Нового року зробиться.
Окрім незаконного будівництва, є й інші порушення, розповіли в екологічній інспекції. Мовляв, у фермерських господарств немає дозволів на проведення виробничої діяльності. І навіть притягли фермерів до адміністративної відповідальності. Фермери стверджують, що призупиняти роботу не збираються. Натомість селяни продовжують боротися за власні права. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Алкоголь в Україні дорожчає. Постановою уряду мінімальна ціна на горілку зросте на 27%, натурального вина на 22%. А ось стандартна пляшка шампанського коштуватиме мінімум 70 гривень. Подорожчання на своїх гаманцях сумчани відчують вже на початку грудня. Дорожчає і транспорт. У наступному році вартість проїзду українською залізницею зросте на 35%. Саме таку індексацію залізничники заклали у проект фінансового плану на наступний рік, який вже схвалений у Міністерстві інфраструктури. Підвищення тарифів пояснюють зростанням цін на дизельне паливо і електроенергію. Ремонт на 1,5 мільйона. У обласній клінічній лікарні ремонтують три відділення. У них повністю оновили палати, коридори, маніпуляційні кабінети для персоналу. Як саме, бачила особисто. Цього року на Сумщині активно покращують матеріально-технічну базу медичних закладів обласного рівня, а також роблять капітальні ремонти лікарень.
Даний об'єкт у нас прийнято рішення сесії прийняття коштів і визначено замовником літній період, так що часу у нас було достатньо для того, щоб правильно організувати процес розробки проєктної документації, погоджень.
Зокрема, обласні клінічні лікарні привели до ладу три відділення – пульмонологічне, гастроентерологічне та неврологічне.
Ця споруда, в якій ми перебуваємо, їй більше 150 років. Останніх 30 років тут не проводилось навіть нормальних поточних ремонтів, не кажучи вже про капітальні. І сьогодні завдяки підтримки обласної державної адміністрації, депутатського корпусу обласної ради вдалося звернути увагу на ці проблеми.
На капітальний ремонт медичного закладу із обласного бюджету виділили майже 1,5 мільйона гривень. Замінили сантехніку, вікна, оновили коридори, маніпуляційні, харчоблок та палати.
Вот это уже отремонтированная палата. Конечно, больные многие лежали раньше здесь, некоторые, а теперь уже совсем другой вид. Удобно, свет проведен везде. Сделали очень красиво, конечно.
Головний лікар установи наголошує, ремонт пацієнтам не заважає. Хворих лікують у звичайному режимі.
Це небо і земля в порівнянні з тим, що було. Ви бачите, які створені умови не тільки для хворих, а безпосередні умови для роботи медичного персоналу. Все відповідає вимогам санепідрежиму. От. А це боротьба з внутрішньолікарняною інфекцією, це якість лікування, врешті-решт.
Тож ці відділення вже на фінішній прямій. Натомість тепер тут мріють і про ремонт опікового відділення, де обслуговують всіх від новонароджених до пенсіонерів. Воно не бачило ремонту 30 років, а тому наступного року оновити планують саме його. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Інспекція на хіммістечку. Сьогодні наша знімальна група вирішила перевірити роботу ЖЕКу «Суми Технобудсервіс». Що ж ми побачили у під'їздах, на дахах та у підвалах будинків хіммістечка? Дивіться у сюжеті прямо зараз.
У четвер міський голова Сум перевіряв роботу ЖЕКу у 9-му мікрорайоні. Наступного тижня планує інспекцію у підвалах містечка. Тепер один із міських ЖЕКів «Суми Технобудсервіс» згодився показати свої будні. Спершу інспекція у підвал на СКД-19.
Сделали быстро, в течение 2 недели. Сделали качественно. Жильцы довольны. Я лично за работу ЖКО слесаря старались изумительно.
А цей підвал тільки доводять до ідеалу. Сьогодні, приміром, повністю замінюють труби, якими до квартир постачатимуть холодну воду.
Старые трубы демонтируем, а новые будем заводить.
А так виглядає приведений до ладу теплопункт у одному із будинків по Охтирській. Крани замінені та пофарбовані, труби утеплені. А ось мешканці двоповерхівок на вулиці Миру кажуть, їх будинки ремонту зроду не бачили. Сьогодні ж тут замінюють каналізаційні труби.
Вы отнеслись к нашей просьбе, и вот сейчас меняют нам. Ну, мы, конечно, благодарны.
Майстер пояснює, каналізаційна труба дуже стара, уже просіла, тож замінити необхідно терміново, що сьогодні й роблять. Завітали ми і до двоповерхівок на парковому проїзді. Тут повним ходом іде ремонт у під'їздах.
Ремонту не було. Спочатку, коли прийшла, кажу, не совєтська власть. От примерно считайте, більше 20 лет.
Лише новий ЖЕК, який працює близько року, нарешті почув прохання мешканців.
Начали ремонт этот. Слава Богу, ми їм благодарні.
А у сусідньому під'їзді ремонт нещодавно завершили. Мешканці радіють, нарешті чисто і стіни саме такого кольору, як і хотіли.
Я очень довольна. Подъезд аж повеселел. Ну, качественно сделали, молодцы.
Останні роботи у цьому сезоні завершать і на дахах. Це останній етап підготовки до зими. Директор ЖЕКу «Суми Технобудсервіс» каже, незважаючи на складнощі, намагаються опрацьовувати кожне звернення, розуміючи важливість проблем людей.
Жилой фонд и Химгородка остается желать лучшего. Достался он не самый лучший, но мы постепенно его приводим в порядок.
У організації сподіваються, мешканці хіммістечка помічатимуть позитивні моменти у роботі ЖЕКу і додають – відкриті до діалогу. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Чорна п'ятниця прийшла до України. Сьогодні майже у всьому світі розпочався день знижок. Люди масово скуповують техніку та речі для дому. Як у Сумах проходить Чорна п'ятниця та звідки взагалі взявся цей день, дивіться далі.
На багатьох магазинах у Сумах сьогодні написано «Black Friday» або «Шалені знижки». Тут сумчани скуповують товари для дому та техніку. Ця традиція прийшла до нас декілька років тому, але вже почала приживатися.
Черная пятница – это у нас международный день, когда дают все основные магазины скидки, и именно в этот день люди начинают тратить свои деньги. И ежегодно показатели по продажам вырастают именно в этот день, в пятницу, Черную пятницу.
Всемирный день распродаж, больших скидок, наверное, передновогодних подарков, можно так сказать, обновление гардероба и много-много приятностей.
Традиція продавати дешевше в останню п'ятницю листопада прийшла до нас зі Сполучених Штатів. Для американців це справді визначний день, який визначають кілька століть. Цей день тісно пов'язаний із Днем подяки, коли американці збираються всією родиною.
После Дня Благодарения, да, вот это зачастую это просто день скидок, и все зачастую покупают технику, очень часто технику и подарки на Новый год.
Вікторія сумчанка, що нині проживає за океаном, каже, Чорна п'ятниця її дещо лякає.
Это выглядит довольно-таки страшно. Это выглядит очень зрелищно, и еще это примерно очень, не примерно, а это очень страшно, потому что такое количество людей, и люди с тележками, некоторые люди торопятся, чтобы забрать себе все поскорее, чтобы выйти первым.
Триває Чорна п'ятниця у Штатах лише добу, тож багато американців займають черги за день до цього. Люди ночують прямо у наметах чи на гамаках біля магазинів. А от в Україні знижки тривають аж до понеділка. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.
На Сумщині обрали кращого студента області. За почесне звання змагалися чотири претендентки – представниці різних університетів області. Хто ж здобув перемогу та представлятиме наш регіон на всеукраїнському конкурсі кращих студентів? Дивіться далі.
Розумні, талановиті та активні. Науковці, медійники, громадські діячі, спортсмени, вокалісти та хореографи. За такими номінаціями визначали кращих студентів області. Але переможець на конкурсі має бути один. Тому, окрім номінацій, на кону був ще й головний титул.
Студентство Сумської області визначає кращого студента Сумщини. Одна буде єдина комплексна номінація, яку буде визначати сьогодні власне журі. І цей найкращий студент Сумщини буде представляти студентство нашої області на всеукраїнському фестивалі.
За звання найкращого студента Сумщини цьогоріч змагалися чотири претендентки. Усі дівчата. Номінантки з'явилися на перше дефіле в образах своїх навчальних закладів. Студентка аграрного університету пригостила журі яблуками. Представниця СумДУ привернула увагу журі трохи інакше. І все це заради бажаної перемоги.
Ми повинні показати, які ми розумні, По-друге, ми повинні були зняти відео про свій вищий навчальний заклад. Ну і конкурс талантів, звичайно. Я думаю, всім буде цікаво, тому що в мене досить неординарний номер.
Як для заходу такого формату виступ був незвичним. Софія вчиться на кінолога, тому влаштувала цілу виставу дресирування своїх улюбленців. Решта ж учасниць намагалися підкорити серця журі вокалом та танцювальними постановками. Врешті-решт журі визначилося із переможницею. Нею стала студентка Глухівського педагогічного університету імені Довженка Єлизавета Нещімна. Дівчина отримує стипендію Верховної Ради України та стипендію губернатора. У всі навчальні сесії складає на відмінно. Також студентка займається благодійністю, входить до організації Товариства Червоного Хреста. Тепер Єлизавета представлятиме Сумщину на всеукраїнському конкурсі студентства. Нам же вдалося дізнатися невеличку таємницю.
Я сьогодні розкрию вам невеличкий секрет. Справді Сумщина, за попередніми даними, буде приймати всеукраїнський етап «Кращий студент України». Тобто «Кращий студент України» буде проходити у Сумах.
Уже незабаром на Сумщину з'їдуться найкращі студенти з усієї країни, аби визначитися, хто ж з них вартий звання найкращого студента України. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.
Ось такою для області видалася п'ятниця, 25 листопада. Якщо маєте цікаву інформацію, пишіть або телефонуйте на нашу гарячу лінію. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю продуктивних вихідних у колі близьких та рідних. Залишайтеся з СТС. Нам завжди є про що розповісти.